Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Знову я з вами зустрічаюся, як положено, біля своїх шестирамочних вуликів. І коротенькі коментарі, а може тільки один, розповім по відео попередньому. Один пише: куди дівати розплід? Ну, я ж два там навіть розповів. Якщо ви хочете збільшувати пасіку, то, звісно, розплід треба в інший вулик посадити і не струшувати бджіл. А на, на це місце, відкіля ви забрали цей вулик, який зароївся, поставити новий вулик, а в нього злетиться льотна бджола, та ройова бджола, яка хотіла виходити. І ви їм маточку в клітки свою положите, їхню матку. І у вас розплід не застигне. Друге запитання. А якщо в мене нема вулика, а навіщо ви взялись пасічникувати, якщо у вас немає запасної, скажімо, посуди? Це все одно, що ви на машині їдете кудись у подорож, а у вас і нема запаски. Як ви збираєтесь їхати? На авось, отак і на пасіки. Десь відводок треба зробити, не обов'язково ж вулик. Возьміть якийсь ящик собі зробіть. Невже, якщо ви бджолами взяли займатися, завжди українці рукасті, а бджолярі тим паче. Бджоляр повинен зробити і рамку, і вулика, і до вулика. Все, що треба, бджоляр повинен зробити. Все, на цьому тему закриваємо. Тепер багато запитань: вирізати трутневий розплід чи ні. Я почну з далеких сімдесят восьмого года, коли я розпочав. Теж нож у руках, пасічний нож. Діди поробили собі такі ножі, що гарно ріжуть, точать кожного дня і приїжджає на пасіку. Ну, здебільшого тоді вже займалися пенсіонери е, бджільництвом, і тільки почали розвиватися, молодь починала, ну така молодь не дуже, а такі вже під сорок, тридцять п'ять, під п'ятдесят, теж починалось розвиватися бджільництво. І ось ті часи, і я теж застав цей розвиток. І що ви думаєте? Ой, я теж такий же дурак. Ножа, і як їду на пасіку, поле, ми в посадках стояли, біля полів стояли, біля лиски, де ліси невеликі, галявини, там ставали, щоб затишніше бджолам було. Але в той час було, розвиток йшов гарно, але діди по старим книжкам радянським трутня треба різати, хоч кричи. Собака у нас уже не могли ходити по пасіці. У них тягався по траві, тому що вони, як привикли, цей трутневий розплід. Я кажу їм, старикам, дивіться, собака як уже не може ходити, чого ви для себе не використовуєте? Вони жмуть плечами, в той час іще неможливо було. І ніхто і не знав, що там гомогенат можна робити. Знали за молочко, але теж мало хто там коверне та з'їсть. А більшість всього вирізалося і під ноги кидалося. Все. Тоді іще за кліща не дуже знали, що там воно в трутньовому розплоді, що там треба його е, берегти чи вирізати із-за кліща. Тоді тільки починався він, тільки старт взяв він сімдесят восьмий, сімдесят дев'ятий рік. І вони ріжуть, і я ріжу. А потім вийшло так, що десь я дві сім'ї, ну так, не вирізав і е, забув за них. Дивлюся, вони по медозбору превосходять, по всьому, по розвитку вони превосходять. Все йде навпаки. Ті сім'ї, де вирізав, не дуже ростуть, а ці, значить, мед несуть, і розвиток у них е, сильний. Я на наступний рік думаю, ні, дурних нема, вирізати не буду. В той час уже забудівельні рамки ми вже їх використовували, і зупинюсь на цьому чуть-чуть.
Щоб менше трутня було у вас в вуликах, треба з самої весни ставити будівельні рамки. Це по-перше, не вощину, не стару суш, ніякі настройки бджоли робити не будуть, тому що вони будуть відволікатися на будівельну рамку, і ваша суш із року в рік буде тільки бджолина. Тільки там вони можуть перебудувати, коли ви відкачуєте і зрізали, пошкодили її, це вони забудують. Звісно, там не тільки трутньовими, там аби забудувати. І з тих пір я перестав вирізати розплід трутньовий. І ви знаєте, кожна сім'я, кожна сім'я меду, ну, кілограм на десять-п'ятнадцять більше приносила, аніж та сім'я, яку я вирізав. Я потім з тих пір я їм кажу, не вирізайте, вони все одно все роблять. Качаємо. А як ми качали? Ми ж гуртом качали. Сьогодні тобі, завтра іншому, потім мені качаємо. Вулики почти рівні, а у меді в мене превосходять. І тоді вони позадумалися, що ж, у нього мед є, а ми тільки, тільки облизуємося. Ну, дивіться, хлопці, я використовую, кажу, багато вощини, не обрізаю, будівельну рамку використовую, трутня зовсім забув, що таке вирізати. Так ви ж уявіть собі, скільки ви наносите шкоди бджолиній сім'ї. Ви кожні два, три, чотири дня, а то вони, ну, кожного дня вони, у нас в той час було по тридцять, по сорок е, сімей. І за день же це не зробиш. І з дня у день ці е, такі пенсіонери, вони все время зранку по обід, поза, поснідали, ножа підточив, так, іду різать, іду різать. А я кажу, не йду різать, я полежу чуть-чуть, дурака поваляю. А що ти будеш робити? Я кажу, вощинку буду натягувати. А вони вирізають. А я їм кажу, не робіть цього, будете страдати. Уявіть, в сім'ї кожний день ви через день лізете туди, порушується мікроклімат. Ви, поки сім'я восстановиться, все восстановить мікроклімат, це треба одна доба мінімум. Далі, дивіться, от у мене відводочки, це все відводки. Поробив Уже я їм і магазини поставив, щоб у них запас корму був. Запас, я вважаю, що це святе, щоб у них був. І, як бачите, погода в нас така мінлива. І що ви думаєте? Ось тут вилітають трутні. Вилітає матка на обліт. І що? Тут у нас, я не спостерігаю зараз в Канаді, у нас не, нема ні сорокопудів, ні цієї зарази, що з'їдає бджіл. Ну, тут благодать насчет цього. Тут інші птиці, але вони не шкодять бджільництву. А в Україні щурка ж заїдає. А ви допомагаєте їй. Трутні літають десять, може більше метрів. Бджоли до десяти метрів висоту літають, а матка з трутнями вище літає. І що? Щурка бачить, ага, прекомпанія, де матка. І це гарантія того, що не з'їдять матку, у рази превишає. А там, коли у вас нема навіть трутнів, вона на обльоти виходить, і її клоц, щурочка, і давай, смачненька вийшла маточка. А ви все ріжте, ріжте, ріжте. А ви порахували, скільки бджоли затратили меду? Праця яка тяжка, викормить той розплід на декількох рамках або іще щось. Ви зрізали, але матку ж не зупинить бджіл. Вони сьогодні їх по, по комірки ці почистять, і матка вам на ранок уже будуть яйця там сторчать. Ви уявляєте, що ви робите? Не робіть, і ще раз повторюю, не вирізайте трутня. Використовуйте або рамки трутневі, або рамки будівельні. Враховуйте час бджолиний, <clears throat> працю бджолину, скільки треба переробити меду, скільки викормити і скільки часу всього затрачується на все. А ви думаєте, що ви умніше, аніж бджоли? Ні. Бджоли, в яких випадках матка сіє багато?
Стара матка, ройова матка. Якщо у вас ройові матки, із року в рік у вас буде там трутня валом. Вони в першу чергу, вони за, до виходу маток за два тижні десь раніше засівають трутня, щоб коли матка вийде, там дозріє, а хоп, і вже мужики готові були. Вони все враховують, а ви не враховуєте. І далі кажуть, що трутень, та він з'їсть весь мед у вас, один одному там розповідають, що не робіть цього, поз'їдають ваш мед всі трутні. Ніхто не з'їсть. Бджоли все регулюють. Трутні самі не можуть їсти. Якщо матка ще може їсти, але, але я не впевнений, що матка їсть, от бачите, трутні, як на обльот вилітають, чуть-чуть тепліше, а тут матки не обльотані. Я не впевнений, що матка може їсти корма, тому що уявіть, що ні одна наука, ні одна, е, ні один інститут не доказали, що хтось бачив, як матка опражняється. Їй дають це цех по вироботці яїць. Її кормлять, і весь цей корм затрачується. Це про відео про трутнів, але декілька слів. Весь цей корм затрачується тільки на виробництво яїць. Все. Далі прийшов медозбір. От у нас зараз похолодало. Вночі сьогодні буде п'ять градусів. А трутні – це акумулятор тепла. У нього велика, е, великі м'язи. Він, якщо подивитися, він сидить на розплоді теж з бджолами. Він теж виробляє тепло і прикриває цей розплід, підтримує температуру. Бджоли його будуть активно кормити, щоб він підтримував температуру, мікроклімат вулику. Дивіться, скільки плюсів від трутня. Далі наступає тепло, наступає медозбір. Трутень, він же ж не той трутень, що лежибока лежить на дивані. Це роботяга теж. Настав медозбір. Він що? Він на декілька, ну, на півгодини, на годину від сили вилітає з вулика, а то все время знаходиться в вулику.
Медозбір починається, бджоли рано вилітають. Вони знають, що розплід не застигне, тому що трутні будуть підтримувати температуру вулику, ту, що потрібна для мікроклімата вулику. Бачите, одні плюси, а мінусів немає. І трутень сам не їсть, а кормлять його бджоли. У нього нема сосального того апарату в нього. Він тільки споживає. І ще наука доказує, що при кормьошці, е, е, коли бджоли кормлять трутня, він щось їм дає, силу якусь, може теж переробляє в організмі і підгодовує бджіл. Так що дивіться, які плюси, а які мінуси. Якщо порахувати, ні одного мінуса з трутнями не можна знайти. Так чому ж ви його тоді вирізаєте? Не вирізайте. Ну ви не забувайте підписуватись, ставте вподобайки, заходьте на мої відео і далі дивіться. Ось мої відводки. І в наступне відео мені е, написали, що хочуть почути, як швидко збільшити пасіку і не втратити гроші. Так от, в наступному відео я вам і розповім, як збільшити пасіку мгновенно за один рік, не втративши своїх грошей, не вложити туди інвестиції. Домовились? Домовились. Я вам бажаю вашим бджолам багато меду, пилку, а вам міцного здоров'я. Дякую, що ви зі мною. До побачення.